Скільки? Скільки, Жень? Ну це неймовірно.
Не фіксувалося.
Я як дитина його. Ага.
Йо-моє.
Ти що, злякався?
Та й капець, я на жилку дивився.
Тому що такі монстри не дають нам відпочити. Ч- О! Дракон! Нам скільки? п'ять-шість риб в добу. Я думав, піздець.
Я думав, що я теж сяду?
Та, та ти майже сів, бляха.
Та ні, ну мені треба було трошки розгончик дати, бо якраз ну, з ями стартанути.
Нормальна рибалка. Вітаю кращих рибаків України в себе на каналі. Друзі, вересень, осінь, туманні ранки, листя починає міняти барви, і ми відкриваємо для себе нові озера в Львівській області. Наскільки душа тішиться, що в області стає більше спортивних озер. Сьогодні ми приїхали на нове спортивне озеро закритого типу. Тут можна буде рибалити по рекомендаціях, п'ять секторів. В кожному секторі будуть модульні будиночки. Зараз ми стали в п'ятий сектор, де є такий нормальний будинок, можна сказати, на дві сім'ї. Пахне як Славськом, гори. Ну тут неймовірна красота і неймовірний спокій. Це всього лише сорок кілометрів від Львова біля Перемишлян. Зранку їдемо, от просто пахне школою, грибами, зошитами. Я не знаю. От Женя каже, мені це якась така погода дає спогади. В дитинстві не пішов в школу і граєш в WoW. Ну, Женя в WoW грав, а я грав Рагнарок і лінійку, Counter-Strike. Ну, ну якось дуже по-домашньому отака осіння погода, що ти вже сидиш вдома за комп'ютером, а в нашому випадку вирушаєш на риболовлю і шукаєш нових пригод. А отут, друзі, у нас вже... У!
Ти, ти бачив, він свічку зробив? Значить, приїхали ми, друга година, тільки закинули наші вудилища, і ось перша рибка. Значить, формат озера. Формат озера буде закритого типу, і власники вже більше року прикладають максимально зусиль для того, щоб тут була риба двадцять плюс. На даний час є, на даний час є е, короп дев'ятнадцять кілограм, амур вісімнадцять п'ятсот і, <laughs> і осетри. Саме більший осетр двадцять вісім кілограм. І от ми приїхали саме ловити осетрів, ну і, звісно, коропів. По прикормці, по насадці, ми розуміємо, осетри люблять дуже сильно рибні аромати. Ну так, секундочку піднімлю, щоб не зібрати. Куди воно сюди пішло? Ні. Дуже рибні аромати, і тому для них ми приготували. О! <laughs> Дракон! Дракон! Чекай, бо в мене аж пальці заскрипіли. І тому ми приїхали ловити саме осетрів і драконів. Ми на озері одні. Я не знаю, яка назва цього ролику буде. Ну, на даний час доба риболовлі коштує шість тисяч гривень. І вроді би здавалося, що це дуже дорого, але шість тисяч в будній день ви на водоймі одні. В вашому розпорядженні прекрасні містки, душ, будинок, не знаю, на чоловік шість, там вісім. Просто легко-легко там розміщається. Чому зараз такі умови і така ціна? Тому що є осетри. І ті осетри двадцять кілограм, двадцять п'ять кілограм, вони як клюють, їх можна тягнути півтора-дві години. І вони можуть вимотувати, як ви бачите, просто ну, сусідні містки. І це буде, ну, дискомфорт. Женя, то воно, воно, воно дуб дерева, воно таке дурне. І це буде дискомфорт для інших рибаків. І тому на даний час з п'яти містків можна рибалити, ну, тобто можна на будь-якому рибалити, але тільки ви одні на, на три вудочки. На водоймі можна використовувати тільки коропові вудилишки, тільки коропові вудилишки, бо тільки коропові бутилочки можна використовувати, з фідерними не можна, тільки коропові вудилища, жилка від нуль двадцять вісім, безпечний монтаж. Я ото за секунду, <laughs> знаєш, з переліку розказую все. Значить, їхали, було болото, заки-, закинули на... А яка тут насадка? Чорний перець, вроді би. Та, бойл. Тобто ми підкинули трошки коброю і...
З жовтим.
А що так?
Чекаємо наступну рибу і продовжуємо балакати. Але ж воно нормально було, значить перепалило, так?
Може бути.
А є в тебе, може, грубша жилка, там нуль тридцять п'ять, наприклад. Бо тут нуль двадцять вісім і слабо. Тактика доволі проста. Годуємо коброю, потім підкинемо бойлика, перезакидаємо, четвертий номер гачка, великі насадки, з тим бавитись не потрібно. Погнали! Ой, шановне товариство, перезакинули. Що ти? Женя то просто з відром того налаштувався. То, то, то вісім кілограм, то не, не двадцять.
А, ну то я коропа коли.
Хочеш коропа полити? Ну, перша риба, яка в маті.
А тебе не буду вже палити.
Красивий дзеркальний коропець з мішком десять кілограм, ну, вісім кілограм твердих. вісім кілограм твердих. Гарна, міцна дзеркалочка. Ну, він зробив свічку. Я роб-, бачу свічку, думаю, все. Є прекрасний осетр, але це насправді короп. Значить, закинули в закормочне місце, де загодовували, і пройшло хвилин десять, отримали клювання. Рибаки, які були перед нами, говорять, що осетри не дають життя коропу підійти на місце. Якщо є коропи, значить осетри десь в інакшому місці. Ну, ти що хочеш, Женю, більше осетра чи коропа?
двадцять плюс усе.
двадцять плюс осетра, а все решта нехай будуть коропи.
Так, теж.
Так що є прекрасний коропець. Дві дистанції під тою стороною, третю вудочку гуляємо, де Бог пошле. Загодували, скільки десь літрів дванадцять.
Кілограм п'ять.
Та де?
Ну, кілограм п'ять корму точно.
Кілограм п'ять, літрів десять. Коротше, відро забомбили на одну і на другу точку, так що тримаємо інтервал година-півтора, максимально релаксуємо на озері.
В об'єм.
Тишина, спокій, природа, сосни літають, яструби, дивишся на сад. Є і яблука, і грушка. А, дякую. Так що максимально релаксуємо і знайомимося з красивими коропами. Перезакидаємо, друзі, і чекаємо, чекаємо дракона, за яким ми при-, приїхали. Короп, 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 короп.
Що каже Жень?
Та що тобі сказати?
Осетр?
Е, я думаю, що це товстолоб альбінос.
Я два осетра спустив. Женя каже, моя черга. А я як спустив? Тут твоя жилка китайська.
Ні, то ти спустив.
Жилка китайська.
Бач, як китайська жилка? Що там?
То не китайська жилка.
Це китайська.
Та?
Та, то made in China.
То осетр.
О.
То осетр, якщо він свічку робив, то осетр. Скотиняка. Ну що тебе, щось рука втомилася?
Ні, вам лікоть болить просто.
Ну не можеш туди.
Зараз тобі дам.
Ні-ні-ні. Тяни, тяни. Ну, як тут нам сказали, осетри десять плюс не клюють, тільки двадцять плюс. Що по відчуттях? Бо, бо то коропова палка, я не розумію.
По відчуттях?
Десятка?
Ні.
<laughs> Воно не залазить. Та світи! Воно не залазить.
Залазь. Іди сюди. Що, він заліз?
Заліз, заліз. Ой-ой-ой, та він там так засів. Та що ти? Там відео пише?
Так.
Я не знаю, так не можна. Жень, ну тут двадцять плюс. Ти подивись. Тут, а я казав десятка. Так, я його підняти не можу.
Та не піднімай, давай, діставай.
<laughs>
Давай, кидай.
Давай мат воду.
Так.
Та скільки? Кажи.
Не знаю, двадцять, двадцять сім, двадцять вісім.
Шановне товариство, от Женя запаркував такого дракона. Це сама більша риба в моєму, моєму житті.
Це просто... Боже, який він шершавий, який він могутній. Він з ним, Женя, бавився просто як з дитиною. Я кажу, та дай йому храпа. Ну він дуже делікатно. Ну ця риба, <laughs> я її не можу підняти. Ця риба століттями жила. І от зараз дає нам такий бій. Е, звісно, коропа двадцять плюс зловити це дуже круто. Але це настільки трофейного осетра, скільки він там? двадцять сім, двадцять вісім. Ну це неймовірно.
Не фіксувалося.
Я як дитина його. Ага. Так що ми його довго виважували, він втратив сили. Всі процедури проводяться в воді. Гарний, красивенький, міцний. І його відпускаємо, друзі. Файно є. Отаку можна одну рибу в день і, і добре. Нашу, нашу більше. Одне, але на все життя.
Або в сезон.
Так що дев'ята вечора, йдемо їсти гречку і ловити прекрасних риб. Отак приїхали. Там може кліпса чи ні?
Нема. Там ми знялися.
Осетр.
Друзі.
В такій годині нема мене, друзі. Дивись, дивись, що воно робить. Падає легкий сніг,
<laughs> Але так от, якщо дивитися на ліхтарик, то дійсно сніг.
а я без підштаників. Після тридцяти цінуєш зовсім інакші речі. Ну і дивись, одна палка працює, а чо так?
Ну, значить, дуже хороша точка. Але покльовки такі осетрові, я вже таки проходив.
Ну, а морячі? А, мо, а морячі карасьові, правда?
Десь так.
А морячі карасьові, то таке.
Нема в них, типа, що вони стартують, ще щось, типа.
Але і ми ловимо з-під тої сторони.
Угу.
У нас були клювання, отакі, що пік, пік. Женя каже, я біжу. Я кажу, в теорії, в теорії, або то карась, або то осетр вже сідає на перемишлянську маршрутку.
Та там
Бо він, коли йде <laughs> попри берег, ну, то він йде собі попри берег. Бо він може пікнути і пройти тридцять метрів. Ну, я його зараз притримую, тому що я не розумію, як той фракціон працює. Ну, вроді би, отак працює. Яка тут година? Перша є чи ще нема?
є.
Перша? Та лягаємо спати, бляха, на що нам та риба?
Я думаю, що ми не будемо перекидати оцю.
Ну, я, я торможу рукою. Я торможу рукою.
А він може бути більший, ніж то, що ми зловили.
Може мучити його, а може їм його зачекати як амура. Береш?
Не беру.
Ну, він в тебе. Береш?
Беру.
Є?
Є.
Двадцятка?
Так. Напевно, да.
Красавчик, Женя. Скільки? Скільки, Жень?
Та важко сказати. Тут ти тримай.
Двадцять? Вже скільки то, Жень?
двадцять дев'ять.
Двадцять дев'ять?
Що, важко?
Фух.
Важко було?
Та чекай, чи я думаю, пупець розв'язався. Та бляха, якусь кран треба, бля.
То просто.
Боже мій. Як ти його то піднімаєш?
Я, я піднімав мішки з цементу.
Ох. Коротше, двадцять, ну, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Боже, яке воно довге. Неймовірно. Я собі не, не, не можу уявити, якщо би таку рибу десь спіймати на річці дико. Він шершавий, чуєте цей звук? Неймовірна риба, більша, ніж попередня. Цей двадцять дев'ять кілограм, там той двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Ну, рекорди життя ставимо Женєю. О, неймовірна риболовля. Але йдемо, йдемо спати. Тому що, тому що такі монстри не дають нам відпочити.
Але це просто динозавр.
Красунчик.
Дивись на цей плавець.
Пішов, пішов. Спати. Він цей. Та ні, так знов.
Є?
Льоха, ну вдень то зовсім інакше. Давай, мати. Не, то то знов цей.
То той самий.
Я не знаю, чи ти самий.
Ого, який важкий.
Ой. Надзвичайно красива риба. П'ять свічок. Неймовірне озеро. Друзі, неймовірне озеро. Пішов я, друзі, загодував. Працює одна дистанція напроти, напроти краю сектора, можна сказати. Ось тут знов. Надзвичайно могутня риба. Який я щасливий, що в області з'являються такі цікаві озера. Неймовірна риба могутня. Дає свічки. Ну це просто дракон, динозавр. І третій осетр, і ранковий коропець. Бережно, бачите, на берег не витягуємо. Прекрасно. Пішов, загодував, вернувся Женя, запар... запаркував цього дракона.
Зважив.
Важим? А ти як ми його зважимо знов? Я ніц не бачу. Три з чимось. тридцять кілограм і має такий на лобі знак. Так. Знов все мокре. Бляха, він таке, знаєш, як може махнути. Дальше. Десь пішов. Перезакидаємо. Дощливий день не дощливий. <laughs> Прекрасно, Женя засандалив його. Чи не осетр, або білий, е, білий короп. Ні, осетр. Чи... Та я не розумію. Ні, короп, короп, короп. Нарешті коробчук. І клюнув коропець. Одна вудка була на, на цьому, на кліпсі. І от. От такий хороший, Жень, чи ні?
І зняло нам родпод. Ну такий. То. Красота. Товариство. Йде дуже різке похолодання. На Львівщині передають приморозки нуль цілих дві десятих градуси. Дуже-дуже холодно. І це все впливає і на рибу в тому числі. Плани на ніч. На ніч ми, скоріш за все, будемо вудилище вимотувати. Можливо, кліпси поставимо, знімемо. Тому що вночі, коли приморозок, ти з теплого будинку вибігаєш, лізти в воду не дуже охота. Ще є бажання спіймати е- коропа десять плюс або ще одного, можливо, осетра. А так, рибалка максимально спокійна, душевний спокій, релакс, той дощ падає, прекрасний шум, а ти собі лежиш в ліжку. Так що, друзі, перезакидаємо вудилище і чекаємо фінальну прекрасну якусь рибку. А завтра десята година, фук, і додому. Фу, поплив. Поплив малюк. Мені здається, знаєш що? Що він тими свічками може собі дозаганяти гачок.
Та сто процентів.
О.
Йо-моє.
Ти що, злякався?
Та й капець, я на жилку дивився.
Ну, бачиш, він намотав.
Диви хвост. А?
Намотав щось.
Ну він хвостом просто тільки що щось цей. Не знаю, ну мені так здалося, що ніби. Е, куди ти винес?
На тобі. Не страшно?
Я боюся.
Є? Скільки ріків? Оце жесть. Це жесть.
Чи ж він тим шнобелем підсак порвати? Ще.
Цілий день. Та вода. Опа. Ну, бери його за середину. Все. Фінішний. <laughs> Фінішний дракаріс в нас в улові. Ну, Женя ще може буде ловити. Ну, коли ти вже загрівся і вибігати в мокру воду в дощ, і йде похолодання, пар йде. Ну, це вже неохота. Четвертий чи який це, чи п'ятий?
П'ятий.
П'ятий осетр, двадцять плюс.
Як тобі загалом рибалка, Жень?
Мега.
<laughs> Мега, мега щасливі. Друзі, ось така риболовля. Не забувайте підписуватися, а ми вирушаємо на наступні нові озера. Його красунчика відпускаємо. І дякую вам за перегляд.